Добрий день, everybody.
Ти зробив найгірше, що міг зробити пацан.
JagdpanzerE100 – частково вигаданий проект німецької протитанкової САУ часів Другої світової війни. Реальна назва проекту Sturmgeschütz E100. Являє собою потужну 150-мм зброю, розміщену в закритій важкоброньованій рубці, встановленій на базі важкого танка Е100. Конструкція цього танка. Проект важкої самохідної зброї прориву припускав установку на базу танка Е100. За деякими даними, був проект самохідки з переднім розташуванням рубки. Він поєднував в собі ходову частину Е100, рубку у вигляді зміненої вежі знову ж таки Е100 і важке протитанкове знаряддя 12,8 см ПАК-40. Історія танка. Цей винищувач танків міг розроблятися з травня 1944 року по квітень 1945 року фірмою Крупп, саме на шасі важкого танка Е100. Необхідність танка у тому, що у травні 1944 року СЧА швидкими темпами наступала на Німеччину, і був потрібен танк, який можна запустити в серію, висунути на фронт і загальмувати темп наступу РСЧА. Але з низки причин дана САУ втілена не була. По-перше, чому вона не була втілена у реальність? Перше. Велика маса. Платформи та мости не могли витримати під масою 140 тонн. Друге. Нездійсненність. Вона була саме в тому, що саме шасі Е100 так і не було повністю зібрано. Третє. Дороговизна. Виробництво такого гіганта було б максимально витратним, що було недозволеною розкішшю для німецького танкобудування пізнього періоду війни. Четверте. Велика вага. Великі габарити і вага танка не дозволяли йому пересуватися пересіченою місцевістю та мостами. JagdpanzerE100, як і GV E100, у металі машини не існували, хоча подібні ідеї про створення штурмового САГу на базі Е100 були в перспективі німецьких конструкторів.